Вишивка в Україні – світ краси і фантазії, поетичне осмислення навколишньої природи, схвильована розповідь про думки і почуття людини, світ натхненних образів, що сягають давньої міфології, звичаїв і уявлень наших предків.
Сьогодні у нас у творчому об'єднанні «Українська вишиванка» велика подія. Вихованці презентують свою роботу на звітній виставці. Роботи цікаві, яскраві, неповторні. Всіх бажаючих ми запрошуємо до перегляду робіт. Адже вишивка – це великий скарб, це перлина духовної скарбниці України. Гарного всім перегляду!
В районному будинку культури часто проходять виставки майстрів декоративного вжиткового мистецтва. І добре, що діти є продовжувачами традицій, звичаїв, обрядів Тростянецького краю.
І ще, до речі, хочу сказати, що моя донька також навчалася в цьому палаці, а зараз є студенткою Вищого училища культури і мистецтв імені Вапнярського. Так що творчість мені це все знайома і дуже все мені подобається. А сьогодні буду робити репортаж про наших юних майстрів.
Моя донька вже не перший рік відвідує творче об'єднання «Українська вишиванка», яке очолює Кулібаба Ольга Дмитрівна, яка передає свою справу молодшому поколінню. Їй дуже подобається займатися в цьому об'єднанні, і я переконаний, що це допоможе їй в майбутньому житті.
Зберігаючи тісний зв'язок із традиціями народної творчості минулого, вишивальне мистецтво набуває нового змісту, нових якостей і рис сьогодення. Вічнозелене дерево народної творчості збагачується новими паростками в наш час. Рушник – то свята, зворушливо-поетична реліквія, яка крізь товщі віків світиться до нас, висонцюється національним символом непогасних традицій. Рушник – це історія певного роду чи родини, це старовинна ікона, оберіг, ріг достатку. Тому узори на рушнику повинні нести певну інформацію про свого творця, його бажання і думки. Узори для своїх рушників ми збираємо по всьому району, перемальовуємо їх зі старовинних рушників, скатертин, сорочок.
В тростянецьких вишивках найбільше зустрічається косий хрестик, гладь, лиштва, подвійний хрестик. В одній із останніх наших експедицій ми віднайшли вироби, вишиті тамбурними і стебловими швами, а також оздоблені козликом, ретязем та мережками, і сорочки, вишиті розписом. На нашій виставці представлені всі види вишиваних робіт: серветки, рушнички, картинки. Картина здавна була невід'ємним предметом інтер'єру. Це були так звані лубочні картини. Вишита картина прийшла до нас із Західної Європи на початку 19 століття. Їх вишивали багаті міщанки і дворянки. Селянські ж дівчата просто не мали ниток. А коли з'явились дешеві кольорові нитки, то вишивати почали всі, хто вмів це робити. Бісер у нас в Україні не вироблявся. Це винахід венеціанських майстрів, який найбільшої популярності досяг на Сході. Але і в нас на Русі здавна вишивали річковими перлами, янтарем, дорогоцінним камінням. Ці матеріали були доступні лише багатим людям. Бісером почали ж вишивати на початку 19 століття. В нашому об'єднанні є група вишивальниць бісером, і тут представлені їх роботи.
Каріночка, я знаю, що ви навчаєтесь у дитячому творчому об'єднанні «Українська вишиванка» вже 6 років, так? І оскільки ви знаходитесь саме біля цього стенду, я так розумію, що на ньому є ваші роботи.
Ну, мені подобається вишивати, тому мені здається, нічого не складно.
Що для вас дав Палац дітей та юнацтва? Чи це була чергова сходинка в вашій майстерності, в тому, що якісь можливості у вас стало більше?
Палац дітей та юнацтва дав мені змогу працювати творчо, змогу відшукувати оці візерунки, проводити експедиції. Тобто почалася вже творча робота, не тільки майстерність, не тільки от навчання учнів майстерності, а саме творчість. І я, як тільки випадала якась вільна хвилина, можливість яка, то в село, в якесь одне село, в друге, третє, тому що на Тростянеці ніяк, що не село, що не людина, то, ну, цілий світ. І, звичайно, дуже, дуже багато мені дала робота в палаці, тому що це віднайшли багато візерунків, познайомилася з такими цікавими людьми. І кожен, ну, я ж говорю, що кожна людина – це цілий світ, і в кожного свої захоплення. Одного рушник, другого ікона, третього картина, четвертий ще щось робить. Ну, я дуже рада, що я тут працюю.
Юлічка, ну тепер у мене запитання до вас. І ваші саме дітки чому віддають перевагу? Чи саме тому, що ви пропонуєте, чи, може, традиційні більш техніки вишивки? От що сучасна молодь полюбляє?
Не дивлячись на те, що ми вишиваємо різними техніками вишивання, це і косий хрестик, і подвійний хрестик, і різноманітні мережки, і розпис, то найбільше дітям подобається саме косий хрестик. Вони вишивають багато картин, рушничків, використовують мережки у цих рушничках. Це найбільше їм подобається.
Допоки не злиняє вишиття, ніхто наш рід за зраду не осудить. Цвістиме сад, зростатиме дитя, була Україна і до віку буде.
Пройдуть роки, перебудується життя, на сцену вийдуть нові мистецькі форми, але й вони в процесі свого творення будуть черпати живильну вологу із глибокого колодязя народної творчості.